Ми кричимо «Слава Україні!», але чомусь соромимось сказати «Слава Ісусу Христу!». Справжня слава України починається не з гасел, а з серця, яке належить Богу. Подивіться на наше суспільство. Корупція, обман, зрада, байдужість – це не просто система, це дзеркало нашої душі. При тому, що понад вісімдесят відсотків людей в Україні називають себе віруючими. Але віра без покаяння мертва. Ми можемо носити християнську символіку, святити Пасху, співати гімн. Але якщо серце не віддане Христу, усе це лише ілюзія. Бо Біблія говорить, так само і віра, коли діл немає, вона мертва в собі. Без його слави немає майбутнього України. Закони не відродять країну, гасла не зцілять народ. Відродження починається на колінах, коли ми визнаємо і кажемо: Господи, Ти нам потрібний, бо тільки жива віра в Христа дає силу перемогти темряву.